Сьогодні буде величезна розпаковка, тому що ми собі нарешті замовили бігову доріжку. Ми її дуже давно хотіли, але ніяк не могли знайти приводу, щоб її купити. Під час вагітності це питання стало набагато актуальніше, тому що я розуміла, мені потрібно якось буде відновлюватись після пологів, після вагітності. Але я прекрасно відновилася і без неї. Після пологів скинула вже 20 кілограмів, тому що зараз літо, зараз дуже багато роботи в дворі. У нас дуже активні дні та багато фізичних навантажень і без тієї доріжки. Але скоро осінь, зима, роботи в дворі не буде, тому ми майже постійно будемо сидіти вдома, тим паче в нас сидяча робота за телефонами, за ноутбуком, і ті 20 кілограмів повернуться назад просто на раз-два. Я цього не хочу, тому будемо ходити, будемо бігати. Бігову доріжку обрали саму стандартну, досить бюджетну, але комплектація в неї чудова. Можна ось так підняти, коли вона не буде потрібна, і вона просто буде стояти в кутку. Вона досить мініатюрна, але не маленька. Є декілька режимів швидкості, також вимірює пульс, серцебиття, можна ходити під нахилом, як під гірку. Також до неї можна під'єднуватись та слухати музику, але ми це не тестили ще. У нас буде не просто бігова доріжка, а з масажером, який кріпиться напряму до неї. Цей масажер має окреме живлення, тому, в принципі, можна з ним, а можна й без нього. Також в комплекті йшли дві червоні гантельки по 1 кілограмові. Ми в комплектацію дуже детально не вчитувались, тому це був приємний сюрприз. Сподіваємося, що ця велодоріжка буде слугувати нам довго, і ми справді будемо нею користуватися, а не просто вішати непотрібний одяг. Замовляли ми її на сайті Bonro, я там одразу собі взяла ще новеньку сушарку, тому що наша вже поломана, вона не один раз летіла з балкону, а ця досить незвичайна, давно вже заглядалась на такі, вона дуже висока, вертикальна, але дуже вмістка. Сподіваюсь, буде зручно. Ну а ви не забувайте підписуватись, щоб нас не загубити. Будемо вдячні за лайк. До зустрічі!